Вивчіть ці 100 слів, і ви почнете розуміти більше половини англійських текстів. Це не жарти, це статистика. Як правило, такі списки формуються, враховуючи частотність вживання певних слів. І, як правило, це артиклі, прості дієслова або іменники. Отож, сьогодні ми по категоріям розберемо цих 100 найвживаніших слів. Вони досить прості, але саме вони формують наше повсякденне спілкування. Отож, давайте не гаяти час і розпочинати. Але перед тим поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, залиште коментар та підпишіться на мій канал. Ну, якщо ви не проти, я буду трошечки підглядати в ці слова. Отож, наша перша категорія – це артиклі, articles. Це, в принципі, три артиклі в англійській мові. Вони не мають перекладу як такого, але ми, в принципі, зробимо з вами аналогію. Тож, поїхали. Три слова, які дуже часто зустрічаються, але не мають перекладу. Це a, an і the. Це наші артиклі неозначені та означені. Означений артикль the, в принципі, ми можемо перекласти для себе як цей, ця, ці. Наприклад, the book is on the table, тобто конкретна книга, ця книга на столі. Ну, артиклі a та an, вони не означені, відповідно, вони мають переклад щось типу якийсь, якась або будь-який. Наприклад, she has a cat. В неї є кіт. Тобто ми «a» не перекладаємо, але ми розуміємо, що він або один, або якийсь просто кіт. Ми не знаємо, про що ми говоримо. Артикль «an» має, в принципі, таке саме значення, як і «a», але ми його вживаємо, коли наступне слово починається з голосної. Наприклад, he ate an apple. Він з'їв яблуко. He ate an apple. Тому артиклі «a», an та the вони не мають як такого перекладу, але вони дуже часто вживаються. Наступна наша категорія – це pronouns, займенники. I, я, me, мені, my, моє. You, ти або ви, your, вам або тобі, your, ваше або твоє. We, ми, us, нам, our, наш. They, вони, them, їм, their, їхній. І однина. He, він, him, йому, his, його. She, вона, her, їй, her, її. It, воно, щось неживе, щось в однині, it, йому, its, його. Ну і давайте декілька прикладів. Наприклад, this is her bag, це її сумка. Help us, please. Допоможіть нам, будь ласка. Call them. Подзвоніть їм. Тобто займенники вживаються дуже часто і, до речі, дуже часто учні плутаються навіть на рівнях таких як A2, тобто це нижче середнього, це достатньо непоганий рівень, але навіть тут учні плутаються з відмінками, тобто їм, them, their, їхній. Us, нам, our, наш. Тому я дуже рекомендую підтягнути або вивчити прийменники. До речі, про прийменники в мене є окреме відео, ви можете подивитись його за посиланням тут. До речі, якщо ви тільки-но починаєте вчити англійську, скоріше за все, словниковий запас у вас не дуже сформований. В мене є гарні новини, я створила аудіокурс, лексичний аудіокурс для початківців.
Тобто, якщо ви тільки почнете вчити мову, вам треба мати цей мінімальний критичний словниковий запас. Мій аудіокурс містить 400 слів, які поділені на 10 категорій. Категорія привітання, або числівники, дні тижня, або прислівники і так далі, це все є. І для того, щоб вам легше було запам'ятовувати слова, я зробила цей курс аудіокурсом. До кожної групи слів у вас є аудіодоріжка, де я проговорю ці слова англійською мовою і переклад. І там є час, щоб ви могли проговорювати за мною. Таким чином, вам набагато простіше вчити слова. Плюс ви вчите у правильній вимові, повторюючи за мною. Таким чином, ви можете вчити слова в машині, в дорозі на роботу. І, до речі, курс розміщений в Телеграмі, тому доступ у вас до нього 24 на 7. І кожного разу, як у вас є вільна хвилинка, ви можете зайти туди і прослухати певну категорію слів. І в якості бонусу я додала туди ще майже 200 слів та висловів, які так само важливі на початках. Цей курс залишається у вас назавжди, і доступ до нього ви отримаєте одразу після оплати, щоб ви могли негайно розпочати навчання. Більше деталей в описі до цього відео. Наступна наша категорія prepositions, прийменники. Цю тему учні також не люблять, тому що тут багато правил і ще більше винятків, тому, як мінімум, з чого ми почнемо? Ми просто вчимо переклади. Отож, поїхали. Перший прийменник in, який означає в, всередині чомусь. Наприклад, she's in the room. Вона в кімнаті. On – на, на поверхні, як правило. The book is on the desk. Книжка на столі. At має переклад біля або в, наприклад, we are at school. Ми в школі. From означає з або від. Наприклад, я з України. I am from Ukraine. І наступний прийменник with має так само значення з, але в нього інший контекст. Наприклад, coffee with milk – кава з молоком. Тобто from і with мають однакове значення з, з, але різні контексти. From Ukraine, but with milk. About – про, наприклад, this book is about animals. Ця книжка про тварин. Into – всередину, go into the house – це як комбінація, такий мікс окремих прийменничків in, в і to, напрямок into, в, всередину, в будинок, into the house. Рухаємось далі. Наша наступна категорія verbs, дієслова, дієслово be, бути. Наприклад, you have to be a doctor. Ти повинен бути лікарем, бо ти маєш бути лікарем. Наступне дієслово have – мати. I have a dog, в мене є собака. Do – робити. Do your homework. Вчителька каже, робіть домашню роботу. Наступне say – сказати. He said yes. Він сказав так. Можливо, треба було брати she said yes. Вона сказала так. Але то таке.
Get – отримати. He got a gift. Він отримав подарунок. До речі, дієслово get дуже підступне і дуже класне водночас. В нього є дуже багато значень, я неодноразово про це говорила. В мене є відео про дієслово get, яке ви так само можете подивитись за посиланням. Ну, а ми рухаємось далі. Дієслово make – робити. Make a cake – робити торт. До речі, do – робити, make – також робити. Переважно така поверхнева різниця. Do – щось, все, що пов'язано з роботою. Do your work, do your housework, homework і так далі. Do business. Make більше про те, що ми руками робимо. Make a cake, make breakfast. Але не завжди, там теж є винятки. А ми рухаємось далі. Go – йти. Let's go home. Давайте підемо додому. Know – знати. I know him. Я знаю його. Take – взяти. Take your keys. Візьміть ключі. See – бачити. I see the moon. Я бачу місяць. Come – приходити. Come here. Come here. Приходьте сюди. Think – думати. I think so. Я думаю так само. Look – дивитись. Look at this. Подивись на це. Want – хотіти. I want coffee. Та я б, до речі, випила б. Я хочу кави. Я б випила кави. Наступне. Use – використовувати. Use your book. Використовуйте вашу книжку. Work – працювати. He works a lot. Він працює багато. Give – давати. Give me the book. Дай мені книжку. Tell – розповідати. Tell me a story, please. Розкажи мені, будь ласка, історію. Хотіла сказати розповідь. Розкажи мені, будь ласка, історію. Try – пробувати. Try again – спробуйте ще раз. Ask – запитувати. Ask question – запитайте питання. Need – потребувати. I need help – мені потрібна допомога. Feel – відчувати. I feel great – я чудово почуваюсь. Leave – залишати. Класне дієслово. Don't leave me – не залишай, не покидай мене. Call – дзвонити або називати. Call me later, please. Подзвони мені, будь ласка, пізніше. Так, це були найбільш вживані дієслова. Ми рухаємось далі. Далі в нас така категорія Auxiliary Modal Verbs, допоміжні або модальні дієслова. В українській мові в нас немає такого поняття, але в англійській мові є такі слова, тож давайте розберемось з ними. Перше слово – це will. Для нас воно як нібито індикатор або слово, яке вказує на майбутній час. Наприклад, I will call you, я тобі подзвоню. Якщо так брати з перекладом, will нібито буду. Я буду дзвонити тобі. Або там I will be at home, я буду бути вдома. Тобто я буду вдома. Ось це will, він нібито як має таке значення майбутнього. Наступне дієслово would має значення щось типу б.
I would go, я б пішла. Наприклад, I would go there, я б пішла туди. Наступне слово can, могти. I can swim, я можу, бо вмію плавати. Could, міг або могла. Наприклад, he could help you, він міг би допомогти тобі. Must, повинен. I must do it. Я повинна це зробити. Рухаємось далі. Наша наступна категорія conjunctions, сполучники. Сполучники – це така другорядна частина мови, воно так сполучає, з'єднує дві, наприклад, два простих речення в одне більше. І в мене по традиції відпадає рука. Я бачила, що ви мені писали, що треба підставка. Я з вами згодна. Дійсно, треба підставка мені. Наші сполучники and, і. Tom and Jerry. До речі, класний приклад Том і Джері. But, але. I'm tired, but happy. Я втомлена, але щаслива. Or, або. Tea or coffee. Чай або кава. Цей постійний вибір. Tea or coffee. So, отже, it's raining, so stay in. На дворі йде дощ, тож або отож залишайся вдома. Because, тому що. I don't want to go there because I'm tired. Я не хочу туди йти, тому що я втомлена. Наступна наша категорія adverbs, прислівники. Now – зараз. He is busy now. Він зайнятий зараз. Then – тоді. We ate, then left. Ми поїли, тоді пішли. Just – щойно. I just arrived. Я щойно приїхала. Also – також. She also speaks Spanish. Вона також говорить іспанською. Even – навіть. Even he agreed. Навіть він погодився. Дуже класне слово. How – як? До речі, його можна і в питальні слова віднести. How are you? Як ви? Always – завжди. She always smiles. Вона завжди посміхається. Sometimes – іноді. I sometimes learn English. Я іноді вчу англійську. Never – ніколи. He never lies. Він ніколи не бреше. Very – дуже. It's very cold. Дуже холодно. And really – справді. I really like it. Я справді люблю це. Учні дуже люблять перекладати really як реально. Я реально люблю це. Нехай буде так, але really також класне слово. Так, ну ми рухаємось далі до питальних слів, до речі. What – що або який. What is this? Що це? Who – хто. Who are they? Хто вони? When – коли. When is the party? Коли вечірка. Which – який з, наприклад, which color – який колір. Where – де, where are you – де ти є. Why – чому? Why is it red? Чому це червоне?
How much – скільки, як правило, це про незлічувальне або про гроші. How many – так само скільки, тільки до злічувального. Наприклад, how many friends do you have? Скільки друзів в тебе є? А там how much money do you have? Скільки грошей в тебе є? Тобто і те, і те скільки, тільки різниця трошки в граматиці. Наша наступна категорія nouns, іменники. Time – час. Time flies. Дуже люблю цей вислів. Час летить. People – люди. People are talking. Люди говорять. Year – рік. Next year will be great. Тримаємо всі кулачки, щоб наступний рік був чудовим. Day – день. It's a sunny day. Це сонячний день. Way – шлях. This is the way. Цим шляхом. Man – чоловік. He is a strong man. Він сильний чоловік. Woman – жінка. The woman is smiling. Жінка посміхається. Child – дитина. A child is playing. Дитина грається. Hand – рука. Raise your hand. Підніміть вашу руку. Eye – око. My eye hurts. Мене болить око. Place – місце. This is a nice place. Це гарне місце. Work – робота. I'm at work. Я на роботі. Thing – річ. That's my thing. Це моя річ. Дуже розповсюджене слово thing. До речі, учні плутають це слово з think – думати, але це thing – річ, а то think – думати. І останнє сюди слово life – життя. Life is beautiful. Життя прекрасне. Рухаємось далі. Наша наступна категорія. Here – тут, there – там. This – цей, ця, що тут ближче до мене в однині. This is my bag – це моя сумка. That – те, що далі. Так само в однині. That is my bag – то моя сумка. Тепер these – ці, наприклад, these are my shoes – це моє взуття, тобто його багато, тому буде these, і воно ближче. Those – так само множина, тільки те, що далі. Those are my shoes – то моє взуття. Тобто this, that, these, those. Ось так воно працює. All – всі. All students passed – всі учні, наприклад, студенти склали іспити. More – більше. I need more money. Всім нам треба більше грошей, мені потрібно більше грошей. No – ні. No, thank you, ні, дякую. Only – лише або тільки. Only one left – лише один залишився. Any – будь-який. Any questions – часто питають, якісь питання. Most – більшість. Most people agree. Більшість людей погоджуються. Ну і остання групка слів. Few – мало. Few people know that. Мало людей знає це. Some – деякі. I have some ideas. В мене є деякі ідеї.
Each – кожен. Each student passed. Кожен учень склав іспит, наприклад, або тест. Every – так само кожен, тільки дуже-дуже загально. I walk every day. Я прогулююсь кожен день. Both – обидва. Both are correct. Обидва варіанти, наприклад, або відповіді правильні. Another – інший. Give me another chance. Дай мені інший шанс. І останнє соте наше слово such – такий. Such a nice day. Такий гарний день. Ну що, друзі, тепер ці 100 слів ваші, і це вже половина шляху до розуміння англійської. Продивіться ще разочок, прослухайте, пропрацюйте приклади. Я не дарма давала приклади, бо я ж могла просто дати слово і переклад, але в контексті вчиться набагато краще. Візьміть ці приклади і пропрацюйте їх, пропрацюйте ще разочок ці всі слова, і результат вас точно вразить. Ну, я вам дякую, що ви провели цей час зі мною. Я вам бажаю успіхів у вивченні англійської та до нових зустрічей, па-па!